Допустити українського консула до заарештованої у Росії Надії Савченко таки пообіцяли у Кремлі. Це результат чотиристоронньої розмови українського міністра закордонних справ Павла Клімкіна, головних дипломатів Німеччини та Франції та глави адміністрації Путіна Сергія Іванова. Тим часом сестра Надії Савченко Віра в останній момент скасувала політ до Воронежа через інформацію, що російські слідчі мали намір допитати її просто в аеропорту. Віру Савченко могли затримати і використати це як засіб тиску на сестру. Ну а також, за словами російського адвоката Надії Марка Фейгіна, дозволу на зустріч з заарештованою Савченко родина поки що не отримує. Із застереженням до Віри зателефонував і консул України в Росії Геннадій Брескаленко. Та попри все, найближчим часом Віра таки планує полетіти до сестри.
Он сказал, ну, это пусть она направляет запрос, но вообще мы ее собираемся допросить. То есть вас они хотят допросить. Вы понимаете, что это значит?
Э, Да, понимаю.
В связи там, ну, вы понимаете, о чем речь.
Да, понимаю.
Они могут вас взять для того, чтобы давить на вашу сестру, вы понимаете?
Да, да. Э, э, Марк, слышите, Марк, э, я надеюсь, что вы очень, очень скоро с ней встретитесь. Я очень надеюсь, да? Я буду чекати дозволу, е, ну, юридичної там основи е, мого в'їзду в Р Ф і зустрічі з сестрою. Е, начебто в середу вона повинна бути, цей дозвіл. Зроблять е, допуск, слава Богу, я полечу, поговорю з нею.